Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія Електромотор. Сьогодні знімаємо вам відеогляд на ось таку маску. Готуємо до відправки нашому клієнту. Вирішили вам її показати, бо річ цікава і хотілося б з вами поділитись нею. Значить, в даному випадку у нас маска для зварювання з автозатемненням, уже для більш такого професійного використання. Компанія-виробник DECA дуже відома, розповсюджена по Європі. В основному спеціалізується на усілякому електронному обладнанні і також на зварювальному обладнанні. Тобто вузька спеціалізація, що означає, що в принципі вкладаються в свою роботу, в свої товари із совістю, так сказати, щоб на довгі роки їх вистачало користувачам. Країна-виробник у нас Італія. Виробляється це все діло в Італії. Моделька нашої маски WM35TC з автозатемненням, як бачите. Давайте трошки на неї подивимося поближче. Розкажу вам про неї, покручу. Значить, ось так вона у нас виглядає в такому глянцевому стилі, в чорному кольорі. Як бачите, на боковій частині у нас знаходиться логотип фірмовий виробника DECA, ось такий носорог, і відразу трошки їх тут характеристики. Значить, бачимо, до яких сварок вона підходить: ММА, TIG, MIG, PAC і Grind. Ми бачимо модельку і бачимо DIN від 5 до 9 і від 9 до 13. Це, значить, у нас ступінь затемнення на мінімальному режимі і на максимальному, як то кажуть. Значить, бачимо DECA, European Design. Ззаду у нас знаходяться елементи керування її всі, як бачите. Раз, і знизу у нас вставляються батарейки. І, відповідно, кріплення на голову. З правої сторони у нас нічого цікавого, в принципі, немає. Давайте поговоримо трошки про екранчик нашої сварки. Значить, це у нас моделька WM35TC. Маємо поле зору нашого 100 на 60 мм. Це в даному випадку ось цей у нас екранчик, через який, відповідно, і відбувається робота ваша з сваркою. Значить, розміри патрона фільтра складають 133 на 114 на 10 мм. Датчики дуги у нас їх 4. В даному випадку 1, 2, 3 і 4 відповідно.
Значить, у <clears throat> положенні, коли вона виключена, у нас рівень захисту складає DIN 4. В мінімальному режимі, коли ви її вже вмикаєте, то рівень захисту коливається від 5 до 9 DIN, і в максимальному режимі від 9 до 13 DIN. Включення-виключення у нас автоматичне, і живиться це все від сонячної батареї або від двох батарейок, які вставлені всередину. Ось у нас сонячна батарея знаходиться, і відповідно батарейки вставляються всередині. Ще вам трошки до них поближче підійду і покажу. Значить. Давайте поглянемо саме всередину, розглянемо краще. Маємо ось таке кріплення на голову, виконано воно дуже якісно. Маємо ось такі кріплення по бокам, для того, щоб фіксувати його, даний такий шолом в одному положенні. І, відповідно, фіксувати його також, щоб у вас маска не ходила вгору вниз. Маємо зверху у нас ось таке кріплення, яке дозволяє його регулювати саме під вашу голову. Тобто таким чином ми відкручуємо, і розмір у нас збільшується. І, відповідно, при закрученні у нас розмір зменшується. Тут у нас також ось такий прорезинений елемент. Як бачите, щоб зручно було до голови і не прижимало сильно. І на передній частині у нас також ось такий елемент з поролону, щоб також нічого не давило і потім не викликало у вас дискомфорт. Значить, всередину, якщо поглянемо, бачимо, у нас є місце для встановлення двох батарейок, відповідно, сам наш екранчик і наші регулювання. Ось, як бачите, три регулювання, режим тесту і переключення між режимами сварки. Значить. В комплекті у нас іде ось таке змінний картридж на передню частину нашої маски. Поставляється це все в ось такій коробці. Значить, як бачите, всі їх тут характеристики від 5 до 9, від 9 до 13 DIN. У нас ступінь захисту. Маємо клас 1.1.1, True Color, швидке реагування, тобто 0,1 мілісекунда переключення. XL View означає, що у нас дуже великий екранчик, через який ми саме будемо дивитися, і 4 сенсора, відповідно, які знаходяться по периметру, які відповідають за автозатемнення нашої, значить, маски. Що ще хотілося би сказати? Значить, час переключення нашої маски складає 1 на 10 тисяч секунд від світлого до темного. Робоча температура від мінус 5 до плюс 55 градусів по Цельсію. І модель світлофільтра у нас WM35, відповідно, як і називається наша маска. Дуже цікавий варіант для людей, які займаються сваркою в професійному, так сказати, використанні або ж для себе. Також в комплектації у нас іде ось така інструкція для використання. Тут у нас назначені всі моделі даної лінійки. Наша модель WM35 TC. Перед, так сказати, на одну ступінь нижче, ніж сама сильна і сама крута, в принципі, наша маска. Тут ми маємо всі інструкції, як нею користуватися, як обслуговувати, як користуватися наповну і, відповідно, безпечно користуватися, щоб вона всі свої функції, які в неї закладені, щоб вона їх виконувала. Дуже непоганий варіант, повторюсь, для майстрів своєї справи. Рекомендуємо від себе для придбання. Тим більше, що на таку маску у нас зараз можна отримати дуже хорошу знижку, зателефонувавши по нашим робочим номерам телефонів, або ж залишивши замовлення на нашому сайті elektromotor.com.ua. Тому, дорогі друзі, таку можливість втрачати це, як то кажуть, погано, тому звертайтесь до нас. Такі маски є у нас в наявності, вся ця лінійка по акційним цінам. Тож, дорогі друзі, будемо чекати на ваші звернення. З вами була компанія «Електромотор». Гарного вам дня і до побачення.